Так, дивіться, по настольним лампам. Настольна лампа, показую. Оце акумуляторна настольна лампа. Витягується максимальний розмір, так іде. І так можна виставити. Складується до такого состояння. Тут підставка для телефона. Телефон Xiaomi. Поставив телефон, дивись лампу. А ну, зараз я нагну, щоб нормально видно було. Це я тут розбирав фонарик. Так, видно. Тоді по світлові. Раз, два, три. Три ступені яркості тут те. Раз, два, три. Акумулятор там отакий. Я можу поставити максимальний Samsung 3500. Буде на ньому просто бомба. Ульот буде сутками пахати. Це перша. Друга. Це отака лампа. Настольна фірми Titanium. В чому отличие? Це гибка ножка, нагнуть можна в будь-яку сторону. Це підставка для канцелярських приборів. Ось все. Удобні тут можна поставити, там що-небудь повставляти. Сенсорною кнопкою нікого вже не удивиш. Біле і світло холодне, тепле і комбіноване нейтральне. Тобто холодне, тепле, нейтральне. Виключити. Підставка для телефону теж присутствує. Вона ось о, бортик там знаходиться, де можна поставити телефон. Ось бортик. Серед плюсів, попередньої була micro USB зарядка, тут Type-C. Type-C. Зарядка Type-C. Акумулятор одна штучка. Акумулятор ставиться на пружинах. Титанум фірми, акумулятор йде в наборі з нею. Можна замінити опять-таки Samsung 3500. Поставити туди, буде щастя. Наступний брат-близнець. Серед недоліків це зарядка через micro USB. Серед преимуществ повзунок виключить-включить. Тобто її можна відключити, щоб вона взагалі не працювала ніяк, ні на сенсор, а можна включити. І друге. А де вона? Я поняв. Друге преимущество: у неї два акумулятора. Тобто в два рази можна наростити ёмкость. Ну, возьмемо китайські банки, затички на 8800 мАч. Раз і два. Для проверки нам пойдуть.
Так. Холодне, тепле, нейтральне. Холодне, тепле, нейтральне. Поняли? Чого я не ставлю рідні акумулятори? Того що рідні акумулятори, добрий день, йдуть отакі титаном, і вони йдуть заблоковані. Я не хочу їх відклеювати етикетки, вони заблоковані йдуть, того я провіряю левими. А так вони в наборі йдуть, поняли? Тоді, зараз секунду, я обзор на лампу складу, бо відео йде. Цей. Лампа двойна, велика, не влазить, звісно. Може, зараз покажу якось, ось вона. Преимущество: можна розтаскувати до 90, отак, 180 градусів. Завертати можна до такого состояния. Одвертати до такого. Нахилять вперед. Це понятно, да? Тобто можна конструктор создати, робот, який хочеш конструкцією. Раз, два, можна здвинуть, роздвинуть панельки. Можна отак роздвинуть, можна так, так. До такої степені. О, отакої. Теж підставка під телефон присутствує, під книжки, під телефон. Раніше, може, під книжки були. Сенсорна кнопка і два акумулятора. Зарядка Type-C. Коротше, тут всі тільки преимущества. В цій лампі, оті двох ламп тих преимущества собрані. Два акумулятора я теж поставлю звичайні, бо там титановські йдуть і заблоковані вони. Ну, поняли. Чого ці ставлю? Щас, раз, два поставлю, щоб показати, як вона світе. Де сюди. Раз, два, три, чотири. Тож, холодне світло, тепле, нейтральне. І виключити. Вполне собі непогана лампа. Так само ж може працювати вона і від сіті. Шнурок вставив в зарядне, і можна від сіті його включати, як сітєву. І последня, але вона не акумуляторна. Ось. О. Але лампа дуже хороша по качеству, дуже потужна. Вона працює від блока питания. Ось блок питания мій від діодної ленти, 12 вольтовий.
Якщо так ось водиться, хай стоїть.
Ось, блок питания 12 вольтовий. І ось лампа працює. Значить, холодне. Ні. Тут нейтральне йде. Тут нейтральне, але йде яркость перша, яркость друга і яркость третя. Поняли, да? А так лампа дуже класна по зборці. Але чого я її показую, коли просили акумуляторні? Дуже просто. Того, що можна взяти повишаючий модуль 12 вольтовий. Любий обичний, зараз в кожного в кармані валяється по 2-3 павербанка. Та, пожалуйста, возьми любий павербанк. Ось павербанк. Ось провод повишаючий. Встав провод у павербанк.
І включи в лампу. І включай свою лампу. Два, три, пожалуйста. Ніхто не мішає, вона акумуляторна. Якщо я отак положу, навіть красиво буде. Вон, дивіться як. Пожалуйста, захотів з собою куди хоч потаскав, так що акумуляторний зробити можна сітєву лампу, це не є проблема. З помощью павербанка і оцього провода переходящого. Цих проводів теж в мене тут як грязі. У мене їх цілі мішки цих проводів, так що звертайтеся. О, крючок.